Шановні члени комісії, значить, готові?
Ковальова, да,
Значить, засідання так. Засідання комісії розпочато. Засідання комісії запрошувалися. Голова, селищний голова Клок Олег Іванович, заступник селищного голови, нехай були усні були. Сергійчук Володимир Михайлович, секретар селищної ради Міщенко Юрій Володимирович, так, спеціалісти Демок Ігор Миколайович, Кук Василь Юрійович, Мартинчук Ольга Васильівна, Песик Сергій Іванович, Ковалевич Лідія Миколаївна, Герек Сергій Сергійович, Герасимчук Віталій Володимирович, Власюк Олена Іванівна. На розгляд сьогоднішнього засідання пропонується внести 8 питань. Перелік питань та проект рішення роздано членам комісії. Нам необхідно затвердити регламент роботи засідання комісії. Пропоную для інформації по питаннях порядку денного надати до 5 хвилин, для обговорення до 3 хвилин, засідання постійної комісії провести без перерви. Чи є заперечення? Вона приймається. Вношу пропозицію на голосування про порядок денний. За, 4. Рішення прийнято. Перше питання порядку денного. Про безоплатну передачу товарно-матеріальних цінностей Любешівської селищної ради інформує Деміх Ігор Миколайович.
Шановні депутати, по програмі підтримці окремих військових формувань було закуплено матеріальні цінності, а саме фундаментні блоки на суму 96 тисяч і відповідно проектом рішення передбачено передачу їх для військової частини для використання. Прошу підтримати проект рішення.
Є питання? Може, заперечення? Ставлю на голосування.
За 4 рішення прийнято. Дякую. Друге питання порядку денного про передачу майна з балансу Любешівської селищної ради. Інформує Демчук Віталій Володимирович.
По одному з проєктів Любешівської селищної ради на балансі є крісла-мішки у кількості 4 штуки. Для ефективного їх використання пропонуємо передати з балансу Любешівської селищної ради на баланс управління гуманітарної політики ці крісла-мішки. Вони будуть використовуватися Центром культури та дозвілля для проведення заходів. Тому прошу підтримати проект рішення.
Це технічне питання, так? Є запитання?
Так.
Немає? Прошу розпочати процедуру голосування. Третє питання порядку денного. За 4 рішення прийнято. Третє питання порядку денного про безоплатну передачу майна з балансу управління капітального будівництва житлово-комунального господарства та комунальної власності Любешівської селищної ради. Інформує Лисенчук Віталій Володимирович, начальник відділу житлово-комунального господарства.
До селищної ради звернулося Любешівське комунальне підприємство «Любешівкомфортсервіс» з проханням надати один оцинкований контейнер для надання послуг з вивезення змішаних побутових відходів. Даним рішенням пропонується передати контейнер з балансу управління капітального будівництва на баланс комунального підприємства «Любешівкомфортсервіс». Даний контейнер в управлінні капітального будівництва на даний час не використовується.
Це технічне теж питання.
Технічне питання.
Запитання, заперечення, можливо, хтось із депутатів? Ні? Немає. Прошу розпочати процедуру голосування.
Дякую.
За 4 рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до договору оренди комунального майна територіальної громади Любешівської селищної ради від 12 січня 2022 року номер 3. Інформує Лисюк Іванівна.
У зв'язку із скороченням штату працівників управління соціального захисту населення Камінь-Каширської районної державної адміністрації звернулось до селищної ради зменшити кількість орендованих приміщень. Тому я підготувала проєкт рішення, прошу за нього проголосувати.
Саме що?
Розкажіть, який кабінет?
Що тут саме?
На першому поверсі 116, 114, там будуть розміщатись фахівці із супроводу ветеранів. Ну і другий 213, 215. Ну, поки що ще не розглядали, що там буде.
Так які зараз? Який перший поверх?
Вони звільнили перший і другий, окремі приміщення, кімнати, але залишаються.
Ага.
Є на першому, є на другому. Корисна площа була 133 квадрати, зараз буде 67,8. Майже наполовину. Тому вносимо зміни до договору оренди, ну і додаткову угоду готую.
Так, чекайте ще. В кого є запитання до доповідача? Прошу задавати. Може, хто бажає виступити? Ні, немає. Ставлю на голосування. Прошу розпочати процедуру голосування. За 4 рішення прийнято. Наступне п'яте питання порядку денного. Про продовження терміну дії договору оренди комунального майна Любешівської селищної ради без проведення аукціону. Доповідає Голосівко Галина Іванівна.
До селищної ради надійшов лист від фізичної особи-підприємця Романчук Олена Васильівна. Вона орендує в селі Бірки приміщення колишньої сільської ради. Договір був заключений у 2020 році. Вона йшла через аукціон. Але відповідно до закону України, стаття 18, а також постанова, яка була прийнята 27 травня 2025 року, орендар, який ішов через аукціон, може продовжити договір оренди без проведення аукціону, якщо він виконував повністю всі умови договору, тобто не було ніякої заборгованості більше 3 місяців. Ну і майно зберіг в гарному стані. Тому я підготувала рішення про продовження терміну дії договору оренди комунального майна Любешівської селищної ради без продовження договору, без проведення аукціону.
У кого є запитання до доповідача? Може, хто бажає виступити?
Нема. Прошу розпочати процедуру голосування. За 4. Рішення прийнято. Наступне питання шосте. Про продовження терміну дії договору оренди комунального майна Любешівської селищної ради без проведення аукціону. Інформує Власюк Галина Іванівна.
Аналогічне рішення підготувала, звернулася до нас фізична особа-підприємець Саван Світлана Максимівна. Вона орендує приміщення в селі Ветлик, також проходила аукціон. Вона хоче продовжити договір оренди без проведення аукціону на тих самих умовах і на той самий термін.
Так. Може, питання є? Зауваження? Ну, у мене є, звісно, є запитання, ну, раз там ми по селах, там є старости, з ними якось погоджували, чи там, можливо, там не потрібно, можливо, хай тут.
Ну, це наша робота як депутатів.
Ну, якщо
Ні, ну, але все рівно.
Але відповідальне управління, ну, вони відповідальні як балансоутримувачі.
До чого я веду? Це тільки розмова. Ну, коли на сесії можуть задаватись питання, а чого нам не сказали, то хай би вони тут послухали і знали, то їх питання як вирішив. Ну, це тільки...
Балансоутримувач сам узгоджує ці питання в робочому порядку.
Я розумію, але це технічно.